Що йде тут?
Це сухпай тракториста. Це сухпай тракториста. Всім привіт. В общем, на Т-150 їдемо. Я так поняв, вам дуже всім подобається, ну, певній аудиторії Т-150 рішив зняти відео. Це не мій. Мій з плугом не працює, мій лише з бульдозером. А це з плугом. Давлення 120 на 80, все нормально. Це город не для Т-150, для МТЗ, для Т-25, но пробуємо на Т-150 орати. Я віштрикую з кабіни, а Мішаня работає. Думаю, зніму про Т-150. Людям подобається. Ну, не всім, звісно, так як і мені не все подобається. Гена, відео якраз і для тебе. У нас, я тобі казав, що Т-150 всі з прямотоком майже. З СМДовськими моторами, все прямоток. Це не моя Т-150. Це колеги. Ну, я з ним разом працював. Ну, так. Я думаю, 10 сантиметрів є тут, ні? На чеснок. Це ми оранка йде під чеснок. Це для чеснока, щоб посадити. Земля така суховата і сировата, а тут взагалі сухо. От. Два рази як пішов, видно, що захват є хороший.
Але це, най каже хто що хоче, це ностальгія хороша. І як ви бачите і чуєте звук, і це все, ну воно якось так рідне. Ну, друга лиш трактор, він ним чисто оранка. Пахота, він ним лиш оце сам. Має і МТЗ. МТЗ у нього 82 таке культивація, а це лиш на оранку. Зараз пару хвилин і цього на чеснок виоре. Да, сухенька земля. Тут була соя. Кажу, що СМД не можуть бути чисті двигуни. Вот. Да. Чеснок точно тут буде. І хороший. Думаю, зніму про Т-150 у оранки. Ми своїм лише з бульдозером працюємо. Ну, якщо треба, у нас більше кольосний, але якщо треба, то і піде й орати, то не проблема.
Там нема тут такого на Т-150, ну, коли сухо я маю на увазі, що ти буксуєш, сіпаєш навіску, піднімаєш, бо він не їде. Тут, як ви бачите, як кинув плуга, головне, щоб не відорвав. Земля аж гуде. О! Лиський хороший. Ну це, коротше, як сказати правильно, український імбір, тобто хрін. Український. Бо імбір це десь звідти, з Китай, це з Індії, чи де вони його, а це український імбір. І такий, як ви бачите, прилічний, хороший. Равняє. Так що це <clears throat> дуже корисно. Їсти його. Це нормальне. Мішаня знає. Мішаня ви показує, він знає, що це є таке. Щоб додому не йти з порожніми руками. Бо зараз знімаю відео, йду додому до роботи. Бачите, він іде. Ласточка. Навігатор відбив добре. Ну, автотрек робить хорошо. Треба це поставити збоку. Український імбір, хрін. О. Тут все черешні такі. Ну це не у мене, це ми так, як кажуть, калим. Калим на босу ногу. Тузик їде. Рано вчув, що гуде Т-150 з дивана, як підскочив, аж не поняв. Думаю, біжу, біжу.
Рулем повертає. Так, яблука. А це яблука мають бути дуже добрі. Це сніжний Калвін. Файні яблука. Дуже добрі. Цим яблінкам по 50 років. Угу. Мішка, ти не хочеш яблуко? Не хочеш? Не хоче. Ну, як хоче. Пару минут, хвилини, город ораний. А то кажуть, Т-150 не йде на маленьких кусочках. Звісно, не йде, але якщо треба, то і може і на маленьких кусочках. Дядя Міша знає, як орати на маленьких кусочках. Це тракторист, як той казав, з стажем. Він на Т-150 відпрацював багато років.
В общем, відео буде, я не знаю, як воно получиться, на щось получиться. Якщо не так, вибачайте. Опа. А де йде друг? Ще один. Це, як той казав, по голосу чують. Возьму йому зо два яблучка. Ох! Зара. Оце я люблю. На світі люблю. Зараз тут піде легше. Пішов як вудка. Поки він це, я йду дам там яблуко. Це все. В общем, друзі, глядачі, що не так, вибачайте, ми не спеціалісти, не це, ну не знімаємо так професійно, там, щоб це все. Ну, але як є, так є. Доносимо то, що маємо. На! Це сніжний Калвін! Сережа, це такі яблука солодкі, як жизнь. На.
Дуже добре.
Фиш щотки, вони такі.
На дієту не хочу більше.
Немає, ти маєш.
Вони тобі май файні легенькі.
А я вже одне з'їв. Ти куди йдеш?
А це що мав на трактор?
Трактор оре на чеснок.
На щось.
Буду чеснок садив.
Це раз.
Вже підростає.
Да. Такий хрін там на городі шикарний, що.
Людей сюди оре.
Да.
Та я думав, що дід буде.
Не, дід десь поїхав, він. Де він буде гусеничним орати? Він кольосний. А що йдеш робити?
Білка біла.
А що йдеш робити?
Ну, дивись, ти казав, що така погода на вечерю, повертаєш до
Ну, а де ти там?
А така є ще.
Ге?
Така ще є?
Да.
Я думаю, що це ага. А що тато йде що?
Іде. Ми завтра сіємо, напевно.
Він вже робить.
Коби чисте. А де ячмінь вже зійшов тут. Добре, Сергій, давай. В общем, відео якесь таке буде, якось так. Кому не подобається, не дивіться, кому подобається, дивіться, коментуйте, як хочете. От, дядя Міша вже закінчив. Дивіться, як він повертає класно. Хоп! Рулем. Усьо добре, лише ці краки не дуже тут. Ох! Я, звісно, вибачаюся за те, що я собі там говорю з людиною підійшло. Ну, це таке, це робочі моменти. Я не знімаю так професійно, там обрізку якусь роблю. Нема у мене цього. Я все по факту. Це спеціаліст іде той, який робить саморобні сівалки, що там у відео дивилися. Оце він. Багато сівалочок він зробив, то родич.
Сою твердо.
На сої доста твердо цього, та цього року
Ну, раз видно, то поїхав.
це захват трохи більший, ніж у МТЗ, ні? Бо кажуть хлопці, що МТЗ валют по 10 гектарів навіть з кабіни не вилазить.
Да.
Ти на МТЗ даш 10 гектарів?
Але культивації.
Але культивації, да. І так легонько кажуть, що хіба з плугом піднятим. Тут два рази пройшов, трохи видно захват.
То МТЗ там не сіє.
Де?
А там.
Нічого, взагалі не робить. Не Роман. Що робить?
Я не знаю, може оре.
Ну, він дискує.
Дискує? Поняв. Ти зняти, як МТЗ валить?
Та він пів відпочили, я запитав, що
Не, ми сіємо взагалі з тобою. Ми сіємо взагалі нормально. У нас навігатор.
з пів метра.
Ні, ми сіємо прекрасно. Дам дядю Міші яблуко одне, най він собі має сараку в кабіні, сніжний калвін. Бо дядя Міша корінь. Міша, наклади в кабіну, бо це ностальгія. Це сніжний калвін. Трошки віддихни. Друзі, я буду завершувати на цій ноті, зроблю огляд трактора менш більш так по кругу і навірно. О. Іди віддихни, бо циган упав з ручки і сів віддихнути, а ти вуйо і вуйо. В общем, що не так, вибачайте. Все на місце. Я би дав трошки так. Давлення 120 на 80 в коробці. Погазую і, як то кажуть, тисну додому, бо робота дома є. Все, всім всього найкращого. Все буде Україна. Все буде, хлопці, би Бог зберіг хлопців наших на сході і тих там людей різних. І як є, всього найкращого, мирного неба, все буде, будемо живі, дасть Бог, все буде добре ще, ого-го.